Привіт! Запрошую вас сьогодні зі мною трохи помедитувати. Для цього, будь ласка, прийміть зручну позу, не обов'язково лежачи, можна просто сидячи, для того, щоб вам було зручно, комфортно і нічого вас не відволікало. Для кращої концентрації закрийте, будь ласка, очі і слухайте мій голос. Приділіть ці 5 хвилин собі та своєму власному стану. 5 хвилин – це зовсім небагато, ви маєте на це право, і це не змінить докорінно вашу продуктивність сьогодні або те, скільки всього ви встигнете. Давайте спочатку звернемо увагу на тіло. Вас можуть оточувати якісь звуки або запахи, постарайтесь сприймати їх як фон. Як ви себе почуваєте? Ви енергійні чи, може, втомлені, розслаблені чи напружені? Не давайте оцінку вашому стану, просто дайте йому бути. Проскануйте ваше тіло з голови до п'ят і відмітьте, якщо є якісь неприємні відчуття. Можливо, це тягнучий біль у руках, чи пульсуючий біль у скронях, чи, може, крепатура після вчорашнього тренування. Дайте цьому бути, але постарайтеся подумати про те, що ваше тіло намагається сказати вам через ці відчуття. Можливо, вам варто приділити увагу якійсь області і спробувати допомогти своєму тілу позбутися неприємних відчуттів. Тепер перейдемо до ваших емоцій. Що ви зараз відчуваєте? Можливо, гнів, чи сум, чи, може, радість, а може, полегшення. Як вам з цими відчуттями? Чи перебуваєте ви зараз в якомусь процесі? Не давайте оцінку вашим відчуттям, почуттям, дайте їм просто бути. Тепер перейдемо до ваших думок. Чи знаходитесь ви десь ще подумки? Можливо, на роботі? Чи, може, повертаєтесь до вчорашньої сварки з партнером? Чи, можливо, до приємного вікенду чи недавньої відпустки?
Можливо, вас турбує ваш фінансовий стан або ваша безпека. Не намагайтеся відігнати чи зупинити свої думки. Уявляйте їх як хмари на небі. Ви сидите і просто дивитесь на них. Ви – це не ваші думки. Ви – це те небо, по якому вони пливуть. Небо витримає будь-яку погоду, будь-яку грозу, будь-яку спеку, шторм, зливу. Не розсиплеться, не поламається, не лопне. Воно витримає будь-яку погоду. Ви відокремлюєтесь від ваших думок. Ви – це не вони. Будь-яка думка, відпускайте її. Хай вона пропливає і зникає з неба. Давайте тепер трохи повертатися. Чи чуєте ви якісь звуки навколо? Вони дратують вас чи ні? Спробуйте відчути на дотик ту поверхню, на якій ви сидите чи лежите. Зробіть вдих та видих. Ще один. Як ви зараз почуваєтесь? Ваш стан кращий чи гірший, ніж до того, як ви робили медитацію? Подумайте про це. Просто дайте відповідь на це без оцінки. А тепер повільно, дуже повільно відкривайте очі.